Бажаю здоров'я! З вами Юрій Михальчишин у проєкті «Історія Ікс». І сьогодні продовжимо розповідь про гітлерівський ракетний терор часів Другої світової війни. Актуально це, зокрема, і тому, що сьогодні путінський ракетний терор, вочевидь, надихається терором гітлерівським, як за методологією, стратегією, так і інструментами агресії. Нагадаю, що німецькі збройні сили розпочали розробку балістичних ракет задовго до початку бойових дій 1939 року. А саме перша успішно застосована в світі балістична ракета з кодовим позначенням Фау-2 розроблялася науково-технічним колективом під орудою Вальтера Дорнбергера і Вернера фон Брауна ще із середини 30-х років, задовго до відкритої мілітаризації Німеччини. І поки цей проект був відомий як ракета А1, А2, А3, А4, це все були експериментальні роботи, але крах німецького бліцкрігу у 1941 році обумовив різку інтенсифікацію ракетної програми, яка розгорталася на спеціально створеному полігоні і науково-дослідному центрі Пенемюнде на острові Узедом в регіоні Балтійського моря. Нагадаю, що перший успішний більш-менш пуск балістичної ракети, вже позначеної як Фау-2, відбувся у жовтні і повторився у листопаді 1942 року, про що можна було з відеофіксацією на кіноплівку доповісти особисто Адольфу Гітлеру. Відтак він досить серйозно поставився до перспектив застосування нового виду озброєнь. Тут треба нагадати, чому використовувалася кодова літера Фау, як латинське В, в позначенні найменування ракетної зброї. Це перша літера німецького слова «Vergeltung», тобто помста, відплата. Відплата за що? За масовані килимові бомбардування, яким піддавала авіація британська і пізніше американська цілі в глибині Третього Райху. А я нагадаю, що вже із травня-червня 1942 року англійська авіація мала здатність здійснювати рейди, залучаючи до них до 1000 важких бомбардувальників. Першим став рейд на німецьке місто Кьольн, пізніше об'єктами стали портові міста Любек, Росток, Кіль. І, відповідно, керівництво Третього Райху, коли зрозуміло, що такі акції можуть повторюватися в регулярному форматі і безпечного тилу у них просто не буде, зрозуміло, що загроза від стратегічної авіації союзників є вкрай вагомою, а симетрично відповісти абсолютно не було ніякої змоги, оскільки основні сили бомбардувальних ескадр німецьких Люфтваффе в той момент вже міцно застрягли на інших фронтах, зокрема на Східному фронті проти Сталінського СРСР, на Північноафриканському театрі бойових дій, на Середземному морі і так далі. А головне, що у німецьких Люфтваффе не було на озброєнні повноцінного стратегічного бомбардувальника чотиримоторного, якими були машини типу Ланкастер, Галіфакс, які перебували на оснащенні британських ВПС, чи знаменита американська летюча фортеця Боїнг Б-17. Це обумовлювалося хибною концепцією розвитку німецької авіації ще в 30-х роках, але довелося ситуацію вирівнювати, використовуючи високотехнологічні отакі розробки, і, зокрема, надії покладалися на ракетну зброю. Це балістична ракета, яка отримала найменування Фау-2, і її конкурент – крилата ракета з позначенням Фау-1. Якщо Фау-2 розроблялася упродовж багатьох років солідними такими науково-конструкторськими колективами, які займалися спершу фундаментальними проблемами, а пізніше інженерною обробкою проблеми рідинних ракетних двигунів, то крилата ракета Фау-1 була, по суті, продуктом ноунеймів. Так сталося, що у липні 1941 року ще фірма Argus, яка займалася проєктуванням двигунів, розробила дуже ефективний і продуктивний пульсуючий повітряно-реактивний двигун, який працював на низькооктановому бензині. Дуже важливо, тому що рідинний ракетний двигун на ракеті Фау-2 працював на дуже дорогій суміші рідкого кисню та спирту етанолу. Ну, відповідно, і питання співвідношення ціни було дуже вагомим для масового виробництва. Так от, фірма Argus, яка розробляла лише двигуни, вступила в кооперацію з авіаційною фірмою Fieseler, яка займалася розробкою легких літаків. І в результаті цієї колаборації у них вийшла дуже цікава і дешева концепція літака-снаряда, пізніше відома як крилата ракета. Техзавдання, виписане для цієї крилатої ракети, було наступним. Дальність 250 км, швидкість 450-600 км на годину, до 1000 км Пізніше, звичайно, вже розраховували у своїх мріях гітлерівські стратегії, коли ракети балістичні і крилаті у них були на озброєнні, але новітнього покоління ракет вони не дочекалися, тому що прийшов 1945 рік, і в Другій світовій війні застосовувалися у них виключно ракети Фау-1 крилаті і Фау-2 балістичні. Так от, боєголовка ракети Фау-1 була дещо меншою за вагою, аніж у Фау-2, яка несла майже 1000 кілограмів вибухівки. Там бойова частина складала 850 кілограмів. Відхилення від цілі проєктувалося не більше як 900 метрів, тобто в радіусі 1 кілометра плюс-мінус. Готовий проєкт фірми Argus і Fieseler представили у квітні 1942 року, а збудували перший діючий екземпляр крилатої ракети у серпні того таки 42 року, і випробування на острові Пенемюнде пройшли успішно під патронатом німецької авіації Люфтваффе. Таким чином, виявилося, що існує два самодостатніх дієвих проекти. Це є крилата ракета Фау-1, розроблена авіацією, і балістична ракета Фау-2, розроблена сухопутними військами Німеччини на спільному ракетному полігоні і науково-дослідному конструкторському центрі Пенемюнде. Що говорити про тактико-технічні характеристики, то доцільно їх нагадати і коротко порівняти. Отже, радіус крилатої ракети Фау-1 250 км, радіус балістичної ракети Фау-2 320 км. Максимальна швидкість Фау-1 – це 640 км на годину. Максимальна швидкість балістичної Фау-2 фантастичні 5760 км на годину. Це надзвукова швидкість, звичайно ж. Система наведення в крилатої ракети Фау-1 – це автопілот з гіроскопами. Система наведення в балістичній Фау-2 – це інерційна система наведення з механічним обчислювальним пристроєм, таким собі аналоговим комп'ютером. І, відповідно, теж проєктувалося, що відхилення від цілі складатиме не більше 1 кілометра. Бойовий заряд крилатої ракети Фау-1 – це 850 кг вибухівки, бойовий заряд Фау-2 – 1000 кг.
Вони відрізнялися своєю ціною. Ракети Фау-1 були надзвичайно дешевими. Порівняйте самі, це 5 тисяч рейхсмарок. Пізніше ціну скоротили завдяки оптимізації до 3,5 тисяч, а ціна балістичної ракети Фау-2 була дуже відчутна, це 100 тисяч рейхсмарок, і тільки в березні 1945 року її вдалося здешевити до 50 тисяч. Але все одно це надзвичайно багато. Якщо перший пуск Фау-2 відбувся у жовтні 1942 року, успішний пуск, коли нічого не впало на голову запускачам цієї ракети, то успішний перший пуск Фау-1 трапився 24 грудня 1942 року на тому ж таки полігоні Пенемюнде. І успіх цих пусків спричинив посилену стратегічну увагу та фінансування до ракетних проєктів, і було видано директиву Адольфа Гітлера про готовність застосування бойового цієї зброї у 1943 році. Відповідно, вже у січні 1943 року на території Північної Франції мало розпочатися будівництво стартових позицій для крилатих ракет Фау-1. Дещо треба сказати, мабуть, і про їхні недоліки і переваги. Якщо говорити про переваги, то вони зрозумілі. Це всепогодні ракети, які можна було запускати у будь-який час доби за будь-яких погодних умов. Це у випадку Фау-2 надзвукові ракети, які пробивали гарантовано будь-яку систему протиповітряної оборони, яка просто не встигала би зреагувати. Ну, якщо говорити про мінуси, то у Фау-2 вони наступні. Це потреба в дуже масивних таких і видимих стаціонарних стартових позиціях з бетону. Там парові катапульти їх мали запускати. Така конструкція будувалася у формі бетонної лижі. Звичайно, вона легко виявлялася аерофотозйомкою авіації союзників. І можна було визначити за орієнтацією пускової установки, куди, власне кажучи, будуть спрямовані ці ракети, і таким чином прорахувати їхній маршрут. Також характерний шум двигуна Фау-1 дозволяв зорієнтуватися постам протиповітряної оборони і вчасно оповіщати населення і піднімати тривогу, яка дозволяла уникнути непотрібних жертв. Мінуси ракети балістичної Фау-2 зрозумілі. Перший з них – це є висока вартість. Ну, 100 тисяч рейхсмарок проти 5 тисяч, які коштувало виробництво ракети Фау-1, це досить таки серйозно. Фау-2 потребувала дороговартісних і вибухонебезпечних компонентів палива. Це є рідкий кисень з пероксидом водню. Ну і це пожежонебезпечна абсолютно ситуація, поки ракета переходила у бойовий режим і заправлялася. Також було досить обслуговування і ризиковане через ці причини. І, звичайно, що це дещо ускладнювало експлуатацію. Після директиви Гітлера в грудні 1942 року готувати обидва проекти на літо 1943 до бойового застосування, було накреслено плани виробництва ракет. І вони масштабні. Тільки вдумайтеся у ті цифри. Планувалося, що за рік буде досягнуто наступних показників. 3000 ракет Фау-1 щомісяця і не менше як 1000 ракет Фау-2. Пізніше вони коригувалися у бік масштабування і збільшення і досягли фантастичних показників планування 5000 крилатих ракет Фау-1 і не менше 3000 балістичних Фау-2. Проблема полягала не лише в величезній кількості ресурсів, які треба було присвятити цим проектам, а насправді забули про просту життєву обставину, що попри успішні пуски, загалом проекти були сируваті, і їхнє дуже поспішне презентування Верховному головнокомандувачу обернулося тим, що, наприклад, до літа 1944 року 70% пусків Фау-2 були аварійними. Тобто ракета, якщо не падала на голову конструкторам і запускачам ракетникам одразу, то могла вибухнути в повітрі, могла збитися з курсу, часом дуже навіть суттєво, вибухнути передчасно при наближенні до цілі і так далі. В цілому, звичайно ж, було проблемно налагодити виробництво такої високотехнологічної зброї в умовах постійного пресингу бомбардувальної авіації союзників, яка систематично з середини 1942 року знищувала німецьку військову промисловість. І не став виключенням і німецький ракетний проект, який теж попав під роздачу. Трапилося це влітку 1943 року за дуже цікавих обставин.
Британська розвідка, яка спершу абсолютно іронічно ставилася до повідомлень німецької пропаганди про дивовижну зброю помсти Vergeltungswaffen, які от-от мали з'явитися і стерти в порох британські міста. Ну так, німецька пропаганда компенсувала той неприємний факт, що якраз німецькі міста горіли, бо їх бомбили англійські бомбардувальники, а німецькому населенню треба було вішати локшину на вуха. І знали, звичайно, що ніхто не повірить в успіхи німецьких бомбардувальників, які в той час билися десь в районі Сталінграда. Тому розповідали, що от-от скоро небачена досі дивовижна зброя стиратиме з поверхні землі Лондон, Бірмінгем, Манчестер, Ліверпуль і так далі. З цього глузували британські спецслужби, але виявилося одного разу, що справа цілком серйозна. І дізналися вони про німецьку ракетну програму з достовірних джерел за дуже цікавих обставин. А саме, в листопаді-грудні 1942 року в англійський полон в Африці потрапили два німецьких генерала-танкісти. Це генерал Ріттер фон Тома і генерал Крювель. Обидва вони командували танковими дивізіями в період німецького бліцкрігу. Обидва брали участь в операції «Барбаросса», активно проривали лінію Сталіна, просто розривали на частини війська Тимошенко, Будьонного і Єрьоменка, рухалися на Москву, але їх перекинули на підмогу генералу Роммелю, лису пустелі, в північно-африканській пустелі, спершу в Лівію, потім в Єгипет, битися з англійцями, де вони під час битви при Ель-Аламейні і потрапили в полон, поки Роммель був у відпустці з дружиною в санаторій поїхав восени 42-го року, то розпочався британський контрнаступ, і генерал фон Тома, який був його тимчасовим виконувачем обов'язків, потрапив в британський полон, пізніше генерал Крювель. І британці таких ВІП-в'язнів селили окремо в досить комфортабельні умови, але забезпечували системою запису, фіксації розмов, які велися у цих комфортабельних бараках-готелях. І от генерали німецькі фон Тома і Крювель сиділи, звичайно, бідкалися, що у такий вирішальний час потрапили в полон і таким чином не можуть брати участь в бойових діях. І тут генерал фон Тома заспокоїв свого співрозмовника, каже, ну, терпіти недовго, скоро наші почнуть довбати Англію, їм буде не солодко, вони взагалі будуть перемир'я якогось просити, тому що їх чекає таке, що вони ще не здогадуються. Ну, той запитався про подробиці, а цей каже, так от були в інспекційній поїздці ще з главкомом сухопутних військ фон Браухічем, були, значить, на дослідному полігоні в Кумерсдорфі, і там, каже, уяви собі, ракети готуються такі, ну, реально, на 1000 кілограм вибухівки, летить понад 300 кілометрів, воронка 20 метрів утворюється, так що скоро вони заспівають.
О, це вже було серйозним дуже таким дзвіночком. І тут почали надходити аерофотознімки, дуже цікаві з північної Німеччини. Це були дослідні об'єкти полігону Пенемюнде і декілька ракет Фау-2 в бойовому положенні, вже зафіксованих на стартових майданчиках. І співставивши ці знімки з даними полонених німецьких генералів, британські стратеги зрозуміли, що все серйозно. До речі, про стартові майданчики, якщо для Фау-1 крилатих ракет вони були дуже масивними і легко помітними з повітря, то ракети Фау-2 мали мобільні пускові установки на вантажівках, на платформах, які мали три осі, були дуже рухливими, і для пуску ракети бойового треба було просто виїхати на майданчик з твердим покриттям, з асфальтовим або бетонним. Так от, про долю німецького ракетного центру в Пенемюнде треба сказати, що у вересні 1943 року здавалося, що німецька ракетна програма може бути просто похована. Тому що напередодні, 17 серпня 1943 року, в гості до німецьких ракетників завітало майже 600 англійських бомбардувальників вночі, які скинули свій смертоносний вантаж, і під удари потрапила електростанція на острові Узедом, потрапила аеродинамічна труба, потрапили випробувальні стенди, потрапили цехи, де велося експериментальне виробництво цих ракет. Але, попри це, що здавалося нібито катастрофічні такі ураження завдані, від яких, до речі, застрелився начальник генштабу німецької авіації генерал Єшонек, який не хотів піти під трибунал за те, що просто провалив завдання протиповітряної оборони такого стратегічного об'єкту, то німцям вдалося через 6 тижнів відновити повністю функціонування центру в Пенемюнде, але вони зробили дуже далекосяжні висновки. Для виробництва ракет вирішили будувати підземний завод в гірському масиві Гарц біля містечка Нордгаузен, заглиблений на 70 метрів в скелю. Для цього залучили 40 тисяч в'язнів концтаборів, які працювали у декілька змін цілодобово. І у вересні 1943 року німецький ракетний проект почав зариватися у глибину гірських порід. І таким чином вже стояло питання про масовий серійний випуск ракетної зброї восени 1943 року. І тут Фау-1 вирвалася вперед, її почали випускати вже у вересні 43-го в місті Кассель, а в січні 44-го розпочався випуск балістичних ракет Фау-2 на цьому підземному заводі в Нордгаузені.
Це, власне кажучи, і стало основним таким німецьким кроком реагування на загрозу бомбардувань британськими, пізніше американськими бомбардувальниками, які систематично знищували німецький військово-промисловий комплекс, але добитися до цих підземних заводів аж ніяк не могли. Втім, технічні проблеми, які супроводжували розвиток ракетних проєктів, були і самі по собі доволі вагомими. Як я вже сказав, це висока аварійність, пізніше це логістичні проблеми, коли виробництво різних компонентів доводилось перекидати з одної географічної точки в іншу. Це все позначилось на перенесеннях строків бойового застосування. Також, до речі, під удар потрапив і завод в Касселі, який майже знищила британська авіація у жовтні 43-го року, тому і зміщувалися терміни бойового застосування крилатих і балістичних ракет. Спершу їх встановили на січень 1944 року, потім перенесли на березень, пізніше хотіли приурочити до дня народження Гітлера 20 квітня 44-го року, а остаточно встановили червень 44-го року. На цей період, іронічно, але правда, Адольф Гітлер спрогнозував вторгнення британських і американських десантних військ на територію Північно-Західної Європи. І, зокрема, він досить таки пророче побачив, що зона висадки – це буде французький регіон Нормандія. І от для того, аби зустріти непроханих гостей масованими ракетними ударами, саме для цього Гітлер і встановив орієнтовну дату бойового застосування на червень 1944 року. Перебої, як я вже сказав, через бомбардування союзників у виробництві ракет все ж були. Так, наприклад, ракета Фау-1 взагалі не вироблялася, попри налагодження серійного процесу, з жовтня 43-го року по лютий 44-го, поки переїжджав завод з міста Кассель у підземні галереї в Нордгаузені, в горах Гарцу. Плани випуску було встановлено вже скориговані і доволі амбітні. Німецькі ракетники і промисловість планували і гарантували нібито видавати 5 тисяч крилатих ракет Фау-1 щомісяця і 900 балістичних ракет Фау-2 щомісяця. Вдумайтесь тільки у ці колосальні цифри. На виробництво Фау-2 працювали вже три заводи. Це завод в Фрідріхсгафені, це завод у Вінер-Нойштаті і ще виробничі об'єкти на дослідному полігоні в Пенемюнде.
От за таких виробничих потужностей можна було розраховувати на серйозні цифри виробництва. Але невдачі залишалися невдачами через велику кількість аварійних пусків, які були необхідні для навчання бойових розрахунків. Вже це відбувалося з кінця 43-го року і дуже інтенсивно в першій половині 44-го року. Також треба сказати, що німецька економіка, яка перебувала в стані блокади через війну на два фронти, не завжди справлялася із ресурсним навантаженням ракетної програми. Отак, можна навести наступні цифри, що для виробництва 3000 крилатих Фау-1 треба було 300 тонн пероксиду водню, 2000 тонн бензину, 4500 кілограмів тонн, точніше, вибухівки. А для 900 ракет Фау-2 балістичних потрібно було аж 13 тисяч тонн рідкого кисню, 4 тисячі тонн етилового спирту, 2 тисячі тонн метилового спирту. Ну і, звичайно, що мова йшла про сотні тонн вибухівки. І це також створило додаткове навантаження на німецький оборонний комплекс, який і так перебував у стані постійного стресу. Але все це не перешкодило бойовому застосуванню німецьких крилатих і балістичних ракет, яке припадає на літо-осінь 1944 року, про ефективність якого ви довідаєтеся із наступної частини чергового випуску Історії Ікс. А наразі бережіть себе і до перемоги!